Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми розкриємо проблеми мови, втечі та самотності. Ми поговоримо про Юрія Шевельова, людину без дому, яка зробила домом слово, тому що сенс мовчить, але ми навчилися його слухати. Чи можна жити на валізах усе життя? Не як мандрівка, а як спосіб існування, коли дім не місце, а втрата, коли рідна мова поруч, але звучить як приглушене ехо, не як дихання, коли ти ніде, але з усім, що болить. Ми звикли думати, що втеча – це кінець, але іноді втеча – це форма порятунку, а іноді покарання. Життя в еміграції – це не лише відстань у кілометрах, це відрив від мови, від середовища, від тіла історії. Це не завжди втеча від режиму, іноді від свого, іноді від самого себе. Що таке еміграція, втрачений дім чи шанс побачити, ким ти є, коли з тебе знято всю культурну обгортку? І що робити, коли немає до кого говорити твоєю мовою? Це відео про філософію вигнання, про те, як інтелектуал втрачає дім і будує новий, не з каменю, а з мови. Юрій Шевельов. Є люди, які будують храми, є, які будують армії, а є ті, хто будує мову. І не як систему граматики, а як простір, у якому народ може бути собою. Юрій Шевельов не просто говорив українською, він мислив нею, боронив її, писав нею тексти, які несли біль, гідність і самопізнання. Усвідомлення мови як цілісності було для нього не академічним проектом, а формою існування українського духу. Мова не просто засіб, це вияв буття, вона формує тебе, вона твій світ. У роки, коли українську стирали з вивісок, з університетів, з публічного простору, Шевельов писав.
Українську мову не нищать, бо вона слабка. Її нищать, бо вона сильна, бо вона інша, бо вона не їхня.
Мова для нього – це те, що не можна знищити зброєю, але можна зґвалтувати байдужістю. Тому він боровся не лише з режимами, а й з власною національною апатією, із зневірою, з меншовартістю, з усім тим, що вважає, яка різниця. Найбільша загроза мові – це не репресії, а її носії, які погоджуються на обидві. Він бачив мову як тіло нації і знав, якщо це тіло покалічити, народ не зможе стояти прямо. Мова – це не лише слова, це пам'ять, це спосіб відчуття світу, це як дихання, і кожна пауза несе загрозу задихнутись. Мова не про минуле, вона про майбутнє. Шевельов – один із небагатьох, хто розумів, мовна боротьба не про книжки, а про свободу. Бо коли ти говориш не своєю мовою, ти, можливо, навіть не помічаєш, як мислиш не своїм мисленням. Нас привчили вважати, що мова – це окраса, а вона – зброя. Але зброя не для нападу, а для самозахисту. Він болісно описував, як імперія зросійщує не лише поверхню, а структуру мислення, змінює ритм фрази, логіку побудови, інтонацію національного характеру. В еміграції він жив у середовищі, де не було української мови на вулицях. Але він створював її середовище навколо себе, викладав, редагував, писав не для аплодисментів, а тому що не міг інакше.
Українська мова не потребує жалю, вона потребує сили, сили її творити.
Юрій Шевельов не романтизував українську, але він бачив у ній велич, яку ми самі ще не усвідомили, і саме тому так болісно реагував, коли її зневажали зсередини. Мова – дім, у якому можна бути вільним. Шевельов втратив географічний дім, але не втратив мову, і саме тому залишився собою. У листах, у статтях, у спогадах він знову і знову повертався до ідеї, що мова – це єдине, що може дати вигнанцю корінь.
Ми можемо не мати держави, але маємо мову. І доки маємо мову, ми маємо шанс повернути себе.
У ХХ столітті українську мову намагалися знищити тричі – фізично, ідеологічно, психологічно. Шевельов – той, хто пережив усі три удари і встояв. Його письмова мова тиха, точна, глибока, його позиція мовчазна, але міцна. Його вклад не гучний, але вирішальний.
Блукання – це не завжди рух у просторі. Часом воно трапляється в тиші власної голови, коли віриш у силу слова, але не віриш жодному з готових гасел, коли шукаєш істину, але кожна відповідь здається надто гучною, надто впевненою, надто простою. Інтелектуальне блукання – це стан, у якому істина не живе в оселях. Вона між дверима, у порожнечі, яку більшість боїться заповнювати.
Тільки там, де нема остаточних відповідей, починається свобода думки.
Юрій Шевельов мислив обережно, але з пристрастю. Його слова не прагнули бути останніми. Вони були радше містками між позиціями, яких він не хотів займати. Бо справжнє мислення не стає на чийсь бік. Воно відсторонюється, щоб бачити глибше. У кожному блуканні є страх і спокуса. Страх залишитись ніде, і спокуса не повертатись до місць, які більше не резонують. Інтелектуал, який справді шукає, ніколи не матиме сталого дому, бо його дім у запитаннях, які ще не поставлено. Розум не для того, щоб згоджуватись, а щоб віддалятись, дивитись з іншої висоти. Можливо, блукання – це не вада, це форма гідності, не знати чесніше, ніж присягнути на вірність ідеї, яка вже не звучить. Шевельов не гнався за правдою, він ходив поруч з нею, мов із тінню, і часом, коли все довкола ставало гучним, він залишався у мовчанні, бо там, де всі говорять, думати вже революція. І погодьтеся, в кожного з нас бувають такі моменти, коли ти ніби йдеш, але не знаєш куди, коли все, що раніше було зрозумілим, раптом втрачає сенс, коли ти вже не можеш повторювати чужі фрази, але ще не маєш своїх. Це нормально. Це не слабкість, це ознака того, що ви справді думаєте, що ви шукаєте не зручну відповідь, а справжню. Шевельов – це приклад людини, яка не боялась бути в дорозі, не за кимось, а до себе. Бо інколи найважливіше не прийти, а наважитись шукати. Шевельов не тікав, він не був вигнанцем, він добровільно обрав відстань від радянського Києва, від повоєнної Європи, від зручного мовчання. Не тому, що не мав чого сказати, а навпаки, мав що сказати, але не хотів говорити наполовину. І погодьтесь, це складний вибір.
Коли навколо всі домовляються, пристосовуються, виживають, а ти обираєш мову, яка нікому не вигідна, думки, які не вкладаються в політичні гасла, позицію, яка залишає тебе на самоті. Його життя – це життя людини, яка відмовилась бути зручною. Він не прагнув оплесків і навіть не очікував розуміння. Йому просто було важливо не зрадити себе, не втратити правду, навіть якщо доведеться втратити всіх, хто був поруч. І, можливо, вам це знайоме, коли щось всередині не дозволяє підлаштуватися, коли легше залишитися наодинці, ніж сказати «так», тому, у що не віриш. Це не гордість і не впертість, це внутрішній компас. Шевельов жив саме так, з цим компасом у кишені, навіть якщо це означало рухатися проти течії, навіть якщо шлях вів у порожнечу, але завжди чесно, бо для нього мовчати всередині себе було страшніше, ніж бути самотнім. Юрій Шевельов помер у Нью-Йорку, без пам'ятників, без шуму, але з текстами, які досі проростають. Він жив без дому, але створив дім для української мови. Він не шукав розуміння, але дав нам дзеркало, у яке не завжди хочеться дивитися. Можливо, вигнання – це не катастрофа, можливо, це очищення, можливо, дім – це не будівля, а здатність залишатися собою серед чужого. А що для тебе дім? Це місце, мова, люди, тіло, стан. Чи, може, дім – це те, що ми все життя будуємо і ніколи не добудовуємо? Сенс мовчить, але ти можеш дати йому голос.